Всем привет, друзья! Меня зовут подписчик Пота, и мы продолжаем грати в Майнкрафт. А сьогодні у нас буде цікава тема, і в нас не такий мир, як завжди. І раз, два, три, бедрок. А у нас сьогодні цікаво. Чудеса Майнкрафту, може, ви вже дізналися по назві. То ми беремо перше ще чудесо Майнкрафта, це маяк. Ви думаєте, маяк? Він простий, підписчик компота. Я не здурів? Ні, я не здурів. Беремо, перекрашуємо. О, дивіться, друзі, це мій новий скін. Я його ще не домалював, просто бачите. Воно щось мені дає ефект якийсь. Хоба. І призиває хераб. І вова. Бачите? Поспіх, швидкість. Переходимо к наступному чудесу Майнкрафта. Хто не знав, одне з чудес Майнкрафта. От такі чудеса. Воно напівстрашне, напівсмішне. І може, якщо ви здурів, то ви прийшли по адресі. Ой, друзі. Мгм. І в мене ролик буде цей дуже цікавий. Угу, угу, друзі. Такий то хрест Херобріна. Але Хероб... ви знаєте, що Херобрін, ви думаєте, кажете, Херобрін не існує. Існує, існує. Якщо наступний ролик, оцей ролик набере, вибачте, ці бульки заважають нам. То я вип'ю молочко. Все. Я випив. Друзі, молочко. Що це воно? Воно повернулося. Вибач, може мені зробити до кінця? Що? Що це? Друзі, вибачте, я щось не знаю, що у мене з Майнкрафт. Угу. Бачите, що ми тут робимо? Так, зачищаємо. Дивіться. На що ця коробка бедрокова? Ти що, когось хочеш ув'язнити? У нас вже два чудес Майнкрафта. І зараз вам я покажу.
Бачите? На бедрокові це не діє. Бачите, що я це зламав. Зараз візьму ізумрудний блок знов. Що хтось би не подумав. О, бачите, знову працює. А воно що? Дивіться. А, ні, воно просто так просто світиться. М. Робимо, значить, бедрокову коробку. Бо тут, тут вже буде серйозна камера для нашого особливого дружка. А нам спочатку треба. Ба, треба, треба, треба. Угу. Нічне бачення. Вбивай. Зараз, друзі, я включу е, в е, злушло, значить, бо в мене все, друзі, я включив мирно тільки що. І тепер беремо пісок душ. Якщо ви в мене бачили ролик гра, то ви бачили заставку мого ролика. То у нас це буде до попереднього ролика. Не попереднього, але тихо. Це візер. По-російськи називається пішохід. Зламав. То ну, знаєте, що треба. Реально. Бачите, непонятно. Зараз відкликаємо, бачите, немов у нас поки. Бачите, так у нас. Добре. Візер поки. Чекайте, ну, ну, по-моєму, дивіться. Ну, ви думаєте. Всі думаєте. Зараз візьму оцей меч. Так. Наприклад. І ковадло. Ковадло в нас отут. Зараз включу запис, коли цей візер скелет помре. Вище, друзі, не помре нас його, ви думаєте. Перший компота, а на що от чіпнули? Це зараз знайду.
Знаєте що? Такі книжки для різноновків. Во, чотирнадцять урона. А подивіться на простий меч. Такий. Чому воно? Зараз я включу. Точно. Все, друзі, зі пропало. О. Бачите, на що це аж ти книжки. Во. вісім урона чотирнадцять. вісім урона воно оновилось. Так, далі, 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 друзі. Беремо, хто не знає, нам треба голова. І льод, і сніг. Це, а на що це? А. Ні, це жарт. Три, два, один, хаба. Беремо це, беремо факел. І гоба, і гоба. І беремо сніг. Я кажу сніг. Бачите? Воно даже вже буде такі. Не отак. Ви, якщо ви, ви хочете отак, то це трохи буде смішно. Оце так, це просто буде снігова баба. Дивіться. І ми можемо такі зробити кілька таких штук. І хто не знає, то ну, погано, що хтось не знає, є про одну штучку нашу майнкрафтівську. Де там вона, де вона, де воно, де воно? Перлина Енду і око Енду. Око Енду це для порталу, а ок, а перлина Енду. О, бачите? То вона нас телепортувала. І тепер ми беремо, друзі. Заберемо це, заберемо це. І далі нам треба, знаєте, що? Зайти у настройки. І ми зараз пишемо одну з штучок наших. Зараз, друзі, я тільки згадаю один пароль. А згадав, друзі, нам треба повторити. І ви бачите, нам може бути, що все видасти. Далі і нам треба ба е, ко Мат. Я це вже робив, друзі. Бо хтось ваш ютубер має перевірити, чи це е, блок. Лок. Блок. І гова. Чекаємо. І оба. Ах ви моби? А звідки тут моби жителі? Дивіться, раз. Ні. Раз. Два. Раз. Бо цьому і добивали. І оцього моба. І, друзі, вибачте, я вам показую, який цей. Оця кірка ще не пропала. Добре, ви бачите командний блок. О. Вам ще поставлю два. О. Буває отакий. М. Угу. Такий. І найкращий оцей. Це для жартів, це для ламання чогось, хакерства. І ви можете якось його назвати. Наприклад, бачите, о, бачите, що нема. Ви ображаєтесь. А не треба ображатись зараз. І ви можете будь-що писати. Там день. Потрібен, потрібен народ завжди активований. Потрібен народ. О, можете вести короткі себе. Я вип'ю ще раз зелька. Все, друзі. Угу. А, і беремо кнопочку. Якщо ви знаєте якісь команди, наприклад, ось. Телепорт, телепорт, тип. Зараз я вам покажу. Угу. Зараз, друзі, одну секундочку. Угу, угу. От дивіться, якщо я телепорт, тип, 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 тип. Ось такі координати. Во команда встановлена тип. І зараз воно має нам вивести. Вибачте. Добре, на, на цьому, мої друзі, всім пока.